М-м-м, екзистенційненько. Як можна бути впевненим хоча б в чомусь? У людей так багато позицій, поглядів, систем та схем світогляду, вірувань, знань, аргументів, чому саме вони праві і чому ти маєш розділяти їхню позицію, ставати на їхню сторону, але ж світ голий. Концепції складаються зі слів, а слова породжує мозок. Ми пізнаємо чи вигадуємо описові системи? Наукою доведено, догми стверджують. Це одне й те саме. Скептик розводить руками, збиваючи температуру з термометру до абсурду. Науковець сповідує результативність свого методу, підносить досвід до ідолу і щиро дивується вірі у Господа, поки віруючий хреститься і молиться, коли бачить заангажованість магів та колдунів. Ті проводять ритуали, розказують про егрегорів та істини, які від нас скривають науковці. Коло замкнулося. Астрофізик стає проповідником, атеїст стає гностиком, священник висміює церкву, пастирі моляться неохоче. Ми всі боїмося. Ми приречені тинятися від ілюзії однієї істини до іншої, жонглювати виразами і концепціями, та якщо людина не пізнала своєї природи за стільки століть, чи пізнає колись? Можливо, її суть у пошуках, а можливо, наш мозок просто дав тріщину. Зайві зв'язки та структури підкорилися апофенії, ми зреклися єдиної істини – виживання у дикій природі. Ми стали цивільними, цивілізованими. І нам лиш лишається називати це покликом, долею, Божим проявом, кармою, силою, слабкістю. Та якщо ми і виродки на цій планеті, і кінцеве людство спочити в ногах штучного інтелекту і результатів технічного розвитку, ми досі здатні радіти і плакати. Цього має бути достатньо, аби вдовільнятися життям у всіх його проявах. Всьо.